Добрий день, мене звати Настя Байдаченко, я директорка I A B Ukraine. І як і кожну нашу публічну подію з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми починаємо з обов'язкових слів вдячності Збройним силам України за те, що ми взагалі маємо змогу проводити цю конференцію та спілкуватися, обговорювати індустріальні проблеми. Тож сьогодні я рада вітати вас на нашій конференції, і це дійсно перша конференція з весни двадцять першого року від I A B Україна. Ця конференція називається «Реальність цифрового майбутнього». І нам вдалося сьогодні зібрати справжню плеяду суперових спікерів, які вам розкажуть про найгарячіші, найактуальніші топіки, які хвилюють усіх цифрових спеціалістів. Тож, будьте з нами ці найближчі дві з половиною години. І я зараз буду рада познайомити вас з нашими спікерами. Зараз, прямо зараз я хочу представити нашого першого спікера, який буде відкривати конференцію. Це Андрій Длігач. По-перше, це доктор економічних наук, це засновник Advanter Group та міжнародної бізнес-спільноти Board, економіст, стратег, візіонер. І, що найголовніше, це той футуролог, прогнози якого надзвичайно цікаві і цифровій галузі, і спеціалістам цифрової галузі, і взагалі всім українцям. Але, але перед тим, як передати слово Андрію, буквально дві хвилинки, невеличка вводна від мене щодо поточного стану на цифровому ринку. Ми щиро вдячні нашому генеральному партнеру медійній рекламній платформі Fusify за те, що контент нашої конференції доступний абсолютно всім глядачам.
Тож, увага користувача насправді у ваших руках. Fusify – це революційна та багатоканальна платформа для яскравих rich media форматів з великим охопленням та ексклюзивним трафіком від преміальних видавців і широкими можливостями щодо таргетування та оптимізації. Основна мета не тільки в пошуку ваших клієнтів, а й в захопленні їхньої уваги. Тож дякуємо нашому генеральному партнеру. Також я хочу висловити щиру вдячність нашим традиційним вже партнерам компанії ем джі ай ді за медіапідтримку, компанії New Strategies Group за креативний супровід та компанії Intelligent за технічну підтримку заходу. Дякую. Безперечно, двадцять другий рік для цифрової галузі, попри такий оптимістичний початок за статистикою січня і лютого, був так само депресивним, як і для кожної галузі економіки України. Проте, вже з квітня двадцять другого року експерти ай бі України почали спостерігати певне пожвавлення в абсолютно усіх напрямках. І це пожвавлення призвело, спричинило вже восени цього року, двадцять третього року, по суті, повернення на довоєнний рівень оборотів. Безперечно, ми маємо реальні втрати, адже гривня втратила свої позиції. Ми маємо посилення позицій глобальних гравців, що не завжди позитивно впливає на наших паблішерів. Але, безперечно, цифрова галузь дуже вигідно зараз відрізняється від е, решти класичних медіа. І е, у нас осінь. Е, звичайно, ми зараз робимо прогнози для наших хед-офісів, для наших акціонерів, власників бізнесу. І всім нам цікаво, а який буде наступний тренд? Як буде реагувати е, цифрова галузь, як буде реагувати ринок е, диджитальних послуг, буде реагувати на можливі зміни і динаміку економіки України насамперед. Що ми робимо в такій ситуації? Зазвичай ми робимо сценарії, ми робимо певне моделювання. І ось тут я вже рада передати слово Андрію Длігачу, який зараз якраз і розповість про сценарії розвитку економіки України. І ми вже, як спеціалісти цифрової галузі, зможемо зробити відповідні висновки, як це буде впливати саме на нашу галузь. Тож, Андрію, слово тобі.
Друзі, радий вас бачити. Українська економіка. Що нам зростати чи виживати? Що чекає нас в найближчому майбутньому і в далекому горизонті? Звичайно, перше запитання у нас у самих, а що буде зараз? Чому настрої бізнесу доволі песимістичні? Чому бізнес воліє виносити виробництво за межі України? Чому ай ті-бізнеси, стартапи мігрують з України? Так, дійсно, настрої, це очевидно з наших досліджень, не найкращі. Але не найкращі настрої по всьому світі. В Індії трохи краще, в Європейському Союзі трохи гірші. Настрої бізнесу змінюються. А чому вони змінюються? Тому що змінюється в цілому глобальна економіка. Тому що ми в рамках фазового переходу. Буде багато змін, але запитання для України таке: виживати чи зростати? Чи є шанс для України зараз зростати? Чи ми всі маємо концентруватися на тих негараздах, на депопуляції, на деградації, на депрофесіоналізації багатьох секторів? Так, дійсно, Україна втратила багато талантів, багато бізнесменів, багато кваліфікованих працівників, багато споживачів, багато мігрувало і не повернеться. Багато залишається на окупованих територіях. Багато емігрували ще до широкомасштабної агресії. А як же зробити український прорив, якщо немає самих українців? Так ми рахували, що з одного боку нам потрібно призвичаїтися до життя в країні, де вже не сорок два, не п'ятдесят, як на початку дев'яностих років населення, не п'ятдесят мільйонів, і навіть не тридцять сім мільйонів, як ми рахували в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. А близько тридцяти мільйонів це буде стабільним показником для України. Отже, нам потрібно думати про більшу діджиталізацію, чи про імпорт талантів, чи про збільшення народжуваності, що, звичайно, не спричинить сплеску на ринку праці в найближчі роки. Так як же нам знайти той прорив для української економіки, чи справді це можна реалізувати? Ще одну штуку цікаву ми порахували. Виявляється, що українці, які продовжують працювати в Україні, генерують менше вісімдесяти мільярдів доданої вартості. А ці українці, які працюють за межами України, їх менше, їх одинадцять мільйонів. Вони генерують майже один трильйон доданої вартості. В п'ятнадцять разів більше, ніж в самій Україні. В п'ятнадцять разів на одну людину. В п'ятнадцять разів. Отже, в чому проблема? Можливо, в продуктивності праці? Можливо, в вартості грошей? Можливо, в економічних свободах? Давайте трохи розберемося з цим. Державний бюджет України сто п'ятнадцять мільярдів, близько того на поточний момент.
Надто великий для економіки того розміру, яку ми маємо. До війни ми мали бюджет близько вісімдесяти мільярдів, В В П країни двісті мільярдів, і це було більш-менш відповідно. Зараз ми маємо скоротившийся В В П, збільшився бюджет. Зрештою, наша економіка не може дозволити собі нести той тягар, тягар війни, тягар соціальних зобов'язань і обслуговування зовнішніх боргів, які ми маємо на поточний момент. Чому бізнес не розвивається? Чому немає зростання економіки? Відповіді теж очевидні. Непередбачуваність ситуації, непередбачуваність дій держави, відсутність достатньої кількості платоспроможних клієнтів на внутрішньому ринку. Вже нова проблема – недостаток кадрів, нестача кваліфікованих працівників, нестача е, навіть е, працівників з меншою кваліфікацією. Але все це проблеми, які ми можемо менеджувати, які ми можемо взяти під свій контроль. Принаймні, переважна більшість з них. Хто нам заважає зараз боротися з корупцією? Хто нам заважає долати вимоги хабарів? Хто нам заважає змінювати податкову систему, за якою немає блокування податкових накладних? Як бачите, на цьому дослідженні цілком очевидно, що, що ситуація погіршується в усіх цих сферах, що тиск державних органів збільшується, що ми дійсно не маємо достатніх економічних свобод навіть не, не тільки для того, щоб зробити прорив, а принаймні для того, щоб самим мати можливість обслуговувати наші державні зобов'язання. Отже, Україні потрібно ухвалювати радикальні рішення. І точно ми маємо це зробити найближчим часом. Чому і чому точно це відбудеться? Ну, по-перше, очевидно, що все вибухово зростає в світі. Подивіться, яка динаміка зростання ринку цифрових е, ігор. Як зростає кількість сервісів, які базуються на штучному інтелекті, кількість стартапів, кількість проривних е, ідей в, цьому, в цій сфері, і наскільки потужнішими стають ці рішення. Е, як змінюються ринки, здавалося б, традиційні ринки харчування, де теж ми бачимо експоненційне зростання нових технологій. Отже, і для України відповідь очевидна. Нам потрібні проривні рішення. Українська економіка найбільш недооцінена економіка в світі. Так, таке загальне уявлення, але дійсно те, що ми робимо, має, має вп'ятеро меншу вартість, ніж якщо б ми робили це в інших країнах Східної і Центральної Європи. В нас дешевші ресурси, в нас менша додана вартість, в нас нижча продуктивність праці, в нас все могло б давати більший ефект, якщо б ми змінили буквально декілька обставин в нашому з вами житті. Як зробити цей прорив, чи, чи спроможна наша держава його зробити, чи зробить, і до чого ми маємо готуватися як підприємці наступного року?
Так, це наша мрія. Це наша мрія мати сильну державу в країні з сильною, потужною економікою, обсягом вісімсот мільярдів доларів, трильйон. І, здається, це просто казки. Але як економісти ми точно це опрацювали. Ми знаємо, які реформи нам потрібні. Ми знаємо, що нам потрібно забезпечити справедливість, можливості і спроможності. Тобто мати суспільний договір, який базувався б на довірі до судів, на проведенні пенсійній реформі і зменшенню патерналізму в країні. Нам потрібна ліберальна економіка, нам потрібна прозора митниця, нам потрібна приватизація в країні, нам потрібна глобальна реформа правоохоронних органів. Насправді нам потрібна інноваційна інфраструктура. Більше свободи, більше спроможності означає громадянську просвіту, означає діджиталізацію багатьох секторів і в державних сервісах, і в економіці в цілому. Взагалі, діджиталізація традиційних секторів економіки – це один з ключів до майбутнього економічного прориву в Україні. Так, звичайно, є з одного боку прагнення громадянського суспільства, бізнесу, є з іншого боку те, що робить стара, корумпована, бюрократична держава силовиків в протидії цьому. І це надихає нас на виїзд за кордон, на перенесення наших стартапів, інвестицій за межі України. Бо там, здавалося б, кращі можливості для самореалізації людини, для ведення бізнесу. І так, справді, коли аналізуєш сценарій, здається, все ж очевидно. Чи очікувати ліберальних реформ, чи навпаки держава буде збільшувати свою роль в економіці, чи розраховувати нам на перемогу, або буде замирення, відкладена війна і знов ще десяток років очікування, коли почнеться нова широкомасштабна агресія, а може п'ять, а може три, хто зна. То да, нам щось підказує наша інтуїція і наші розрахунки, що точно буде збільшення ролі держави, що в нас точно буде повернення до занепаду, що в нас буде більша еміграція, ніж повернення українців і імпорт людського ресурсу, що в нас буде більше автократії, дирижизму, ніж... Боже мой, у нас все наганяє ту, ту печаль, що змушує нас замислюватися, ну на що ж ми витрачаємо своє життя, наші ресурси, все, все решта. Чи не легше це зробити десь в країні, в якому, в якій підприємець, інноватор, людина з талантами, людина з професією варта?
Ні. Ніде в світі не буде таких можливостей, як в Україні. Ніде в світі ми не зможемо сховатися від фазового переходу, в якому ми з вами де-факто існуємо. Це питання не тільки економіки, це питання суспільних, політичних, економічних змін по всьому світі. Фазовий перехід почався як наслідок цифрової ери, але зі зміненням наших практик. Періналізм, nomads – це абсолютно інше явище в суспільстві. Ми більше живемо глобально, ніж локально. Ми віртуалізовані, ми чекінимось, ми входимо в велику кількість ком'юніті, ми інфантильні, ми не думаємо наперед, ми живемо враженнями сьогоднішніми. Всі ці нові практики і стали початком фазового переходу. Розрив між старими реаліями і новими прагненнями. Фазові переходи, як відомо, завжди пов'язані з пандеміями, війнами, техногенними катастрофами, блекаутами, розвалом глобальних систем, економічними кризами, які зміняються одна одну. Звичайно, світовими війнами. Все це ми переживаємо зараз. Чи ми вже на дні, чи вже все найгірше трапилось? Коли ми в шістнадцятому-сімнадцятому році описували цей фазовий перехід і що нас е, очікує, звичайно, ми намагалися якось оптимістично на це подивитися, і нам здавалося, що найгірше, що трапиться, це війна в Україні, е, яка має завершитися до дві тисячі двадцять четвертого року. Чим? Тим, що світові лідери зрозуміють, що потрібно змінювати і глобальну політичну систему, і світову систему безпеки, в нас буде новий ООН. Але це так ми бачили там, в сімнадцятому, вісімнадцятому році. Зараз ми бачимо інше, що багато світових лідерів кажуть, давайте трошки згодом, давайте якось тут замиримо всіх, а потім не на нашій каденції, нехай відбудуться глобальні зміни. Такого не буває. Фазовий перехід закінчиться лише коли світові лідери, народи країн світу зрозуміють, що вороття до минулого більше немає, що нам потрібна нова Ялта, нові угоди, новий мир, нова архітектура безпеки. І тоді все це, те, те, що нам вже так обридло, закінчиться. Але той новий світ, який буде після завершення фазового переходу, він теж буде світом дивергентним, в якому буде відбуватися дуже різне. Дивергентний світ для економіки, для бізнесу, для стартапів означає наступне. Все можливо. Тобі не обов'язково бігти за, за тим, що означено як тренди. Бо трендів немає. Може бути і туди, і туди. І діджиталізація, і гуманізація, і глобалізація, і регіоналізація, і відповідальне ставлення до всього, і консюмеризм. Все це відбуватиметься одночасно. Але людина буде в центрі. Людиноцентричність як база нових економічних моделей, державних моделей, да, да, взагалі всього. Людиноцентричність. Ми крихкі. Ми не можемо повністю створити наші е, digital twins, та що там, Digital Shadows, це скоріш е, іграшка, поки, бо ми не мислимо там в цифровому форматі. Е, кібернетична телепортація вже можлива, але ну, все ж таки нам потрібно ці, ці наші вісімдесят зетабайт інформації про людину розкласти і ще придумати нову філософію, е, як, як існувати в світі, де це можливо. А це ж створення копій. А наскільки буде надихатися та нова копія так само, як і попередня, у нас немає відповіді на багато цих питань. Тому ми кажемо про це інакше. Воно за горизонтом нашого розуміння, можливо, за точкою сингулярності. Але те, що ми маємо зараз, воно очевидно. В світі ідеї нічого не вартують, і при цьому в світі є брак талантів і брак проривних ідей. Ідеї нічого не вартують без реалізації, покажіть нам юніт-економіку вашого стартапу, і при цьому весь світ в пошуку цих нових ідей, нових талантів. Ось така дивергенція. Дивергенція, яка в Україні дає наступне. З одного боку, погіршуються умови, страхи. Ми не знаємо, що буде далі. Сценарії незрозумілі, але нічого хорошого ми не чекаємо. Тому бізнес вичавлюється за межі України. Ми втратили вже близько дванадцять-п'ятнадцять відсотків В В П саме через міграцію. Багато бізнесів реєструються в Польщі, або той бізнес, який залишається в Україні, йде в тінь, намагається якимось чином е- сховати е- доходи, можливості. Наш, наш аналіз найкращих патентів, які створюються в Україні, реєструються в світі, показує, що перші сто патентів капіталіз... мають сукупну капіталізацію, яка точно е, співмірна з капіталізацією найбільших ста компаній в Україні. Але ці патенти працюють на Samsung, на Apple, на Tesla, на глобальні компанії, а не на Україну, не на українське В В П. В Україні ми не любимо демонструвати ані здобутки, ані таланти, ані спроможності. Та як це поламати? Як же зробити так, щоб в двадцять четвертому році відбулось якраз е, початок українського прориву? Почалось, почалось створення нової економіки. Наш погляд такий. Потрібно вийти з ідеї відновлення і почати говорити про модернізацію. Модернізацію наших бізнесів, а не тільки економіку. Модернізація – це зміна сутностей того, що ми робимо. Перехід до пласких моделей управління, перехід до гейміфікованих і інших бізнес-моделей, чи вже ми опрацювали моделі на кшталт uh, Everything as a Service, uh, Everything on Demand, чи моделі free to, free to use, free to play. Далі, звичайно, докладання наших зусиль до різних секторів економіки. Я точно не, не підтримую ідею точок зростання. Не має держава визначати, чим має займатися бізнес. Бізнес сам має знайти для себе сектори, де буде успішним. Так, діджиталізація – це ключовий інструмент для зростання економіки, економічного прориву. Так, абсолютно я переконаний, що в будь-якій сфері, в будь-якій сфері спеціалісти з цифрових комунікацій, з цифровими компетенціями, фахівці зі штучного інтелекту, з нових технологій, з токенізації, вони будуть не просто затребувані, а вони будуть ключовими фахівцями. Так само, як злетів попит на Data Scientists, так само буде злітати попит на людей, які можуть вибудувати основу нової економіки. Нової економіки в будь-якому секторі. І в секторі житлово-комунального господарства, і в секторі туризму медичного, і в секторі агрофудтек. Усюди буде потреба в цих нових фахівцях. І так, навіть досвід країн в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках і раніше, які відновлювалися після війни, свідчить про те, що зовсім не будівництво буде драйвером розвитку. Буде саме інноваційний, індустріальний, логістичний, транспортний, будь-який розвиток, який спричиняє, спричиняє саме зростання доданої вартості, спричиняє більшу відкритість, спричиняє більше торгівлі, спричиняє розвиток нової економіки. Ця нова економіка ховається будь-де, в будь-якій сфері, від енергетики до роботи з дітьми, від хатніх тварин до технології агрофудтек. Усюди є нова технологія. На жаль, ми поки що дуже слабо використовуємо ті можливості, які маємо, можливості технологічні, які ми могли б перетворити саме на наші проривні ідеї. Ми поки що дуже обережні до токенізації, хоча я переконаний, що Україна буде одним з драйверів, з драйверів розвитку саме віртуальної економіки. Ми дуже обережні в використанні штучного інтелекту. Не, не тільки через наше побоювання, що він що, захопить владу над нами, чи що. Ну, що, що він може зробити? В нього немає страхів, відповідно, в нього немає цінностей, цілей, поки немає суперінтелекту, чи принаймні реалізованого ей джі ай, говорити про справжні цілі у штучного інтелекту годі. Це людина має, має власні переконання, ідеї, стратегії, відповідно, може якимось чином впливати на події. А люди, люди можуть використовувати ці інструменти для того, щоб покращити свою продуктивність. Бо штучний інтелект переміг нас, переміг там, де є алгоритмізація, там, де є рутинна робота, навіть там, де є емпатія. А, а людина, людина має комунікувати і творити, творити і комунікувати. Відповідно, управлінські технології потрібно опановувати нові.
Саме на цьому буде базуватися економічний прорив в багатьох секторах. Нові бізнес-моделі, нові е, системи управління всередині бізнесу. Е, і в тому числі гнучке управління. Гнучке, яке так ми любимо в ай ті, воно поступово стає базовою технологією менеджменту. Отже, що для України є ключовими пріоритетами на поточний момент в економіці і чому я так вірю, що Україні це вдасться зробити? Тому що ми маємо розширювати географію для наших проєктів, для професійних сервісів, а не лише для експорту е, зерна. Звичайно, це перш за все стосується розширення географії, аутсорсингу, професійних сервісів в фінансовому секторі, в дизайні, в інших сферах. Ми маємо захопити якомога більше країн по світу, бо ми це вміємо і ми це можемо зробити. Друге – це ускладнення економіки. Це, це відійти від сировинного, а, як ви знаєте, наш ай ті-сектор є найбільш сировинним, де в нас кінцевих продуктів надто мало. Ми займаємося аутсорсингом, аутстафінгом, а не створюємо кінцеві продукти. Дія Сіті є, розквітаємо, діємо, створюємо продукти з України. Україна буде next big thing, наступною великою можливістю для світу, де інвестиції будуть давати набагато більшу прибутковість, ніж в Європейському Союзі. Ми точно маємо опанувати технології залучення талантів з усього світу, а не лише повернення українців. Давайте призвичаюватися працювати з філіппінцями. Ми маємо взяти на себе як країна лідерство в новій економіці, в тому числі в віртуальній економіці. І ми маємо навчитися експортувати безпеку. Україна – next big thing. Дякую.